Зараз на мапу якості повітря у столиці, ви самі все зрозумієте. Ось перед вами ситуація, поточна ситуація у Києві щодо якості повітря. Якщо ви пригадуєте, як ми працювали попередні тижні, теж показували цю мапу, і червоних кружечків не було аж настільки багато. Як бачимо, ми їх кількість зараз. Найгірша ситуація з того, що показує мапа у центрі, поблизу Лук'янівської, 196 пунктів. Щоб ви розуміли, від 201, 210, перепрошую, 196, це було буквально там 3 хвилини тому. От я мапу теж оновила вже зараз на своєму ноутбуці. 210 – це фіолетовий колір, це вже така досить критична історія, називається дуже небезпечний рівень. Якщо червоний рівень – це дуже шкідливий рівень, фіолетовий рівень – це вже небезпечний рівень. Тому ті, хто живуть в центрі, особливо попіклуйтеся зараз про своє здоров'я, тому що 210 пунктів – це багато. Та й 188 – це те, що стосується Святошинського району, 157, 161, 165 довкола Виноградаря, а також на Оболоні. Друзі, будь ласка, попіклуйтесь про своє здоров'я, тим паче КМДА вже попереджає.
Так, КМДА попереджає, зараз є офіційна інформація. У Києві написали тимчасове погіршення стану повітря. Рекомендують утриматись від провітрювання приміщень та обмежити тривале перебування на вулиці. За інформацією Департаменту захисту довкілля та адаптації до змін клімату КМДА, станом на 7 ранку фіксується підвищення концентрації зважених часток, тобто пилу. Ймовірною причиною тимчасового погіршення стану повітря є пожежі в екосистемі Київської області. За інформацією оперативного чергового ДСНС Київської області, пожежі в екосистемі були зафіксовані у Вишгородському районі столиці Київщини. Так, до поліпшення ситуації зі станом повітря рекомендуємо закрити вікна, обмежити, звісно, перебування на вулиці, пити багато води. І якщо є очищувач повітря у вас в квартирі, то увімкнути його на максимум.